Перевір свою віру. Є віра душевна, бісівська та земна, а є віра Божа. Якщо твоя віра душевна, бісівська та земна, то вона не особливо відрізняється від цього світу та від грішних людей. Але якщо в тебе є віра Божа, то ти народжений від Бога, і твоє життя освітлене Богом, і ти став праведним і святим. Тоді твоє життя явно відрізняється від цього грішного світу. Щодня ти наповнюєшся хлібом насущним, откровенням з неба і роздаєш його іншим. Адже якщо Бог тебе освятив, тоді і ти освящуєш шлях людям, щоб і вони могли знайти істинного Бога. Коли у тебе віра Божа, тоді ти частина святої сім'ї Божої і щодня спілкуєшся зі святими. Ти учень Ісуса Христа, а не учень цього проклятого світу. Ісус Христос, прийшовши на світ, відкривав фарисеїв, передових релігійників, що вони діти диявола, їхня віра бісівська, бо вони виконують волю сатани. Люди, правителі, церкви, віруючі, які підтримують лукавого, війну, смерть та пекло, які розв'язують війну, це люди з бісівською, сатанинською вірою. Адже диявол прийшов, щоб вкрасти, вбити та погубити, а Ісус прийшов, щоб дати життя і життя з достатком. Так можна визначити, хто з Богом, а хто із сатаною, хто сатаніст, а хто істинно вірує в Бога. Підпишись, напиши нам, нехай Бог береже тебе.